Вітаю всіх на сьогоднішньому занятті. І сьогодні я пропоную вам виконати легеньку таку цікаву замальовочку акварельними фарбами, гелевою чорною ручкою, ну і трішечки використати простий олівчик. Для сьогоднішнього заняття нам з вами треба буде акварельний лист паперу, якщо його немає, просто альбомний формату А4, акварельні фарби, які у вас є, самі звичайні, пензлик з натуральною ворсою, поні, білочка. Я використовую досить широкий пензель, от, і вам рекомендую теж взяти більш ширший сьогодні. Палітра, серветочка, простий олівчик, гумка за потреби і гелева чорна ручечка. Якщо такого немає, то ви можете також користуватися сьогодні кольоровими олівчиками, от, і маркерами. Але зразу кажу, що, звичайно, такого ефекту розтікання, такого ефекту легкості можна, як сьогодні я хотіла б, щоб ви досягли, можна досягти лише використовуючи акварельні фарби. Отже, довго не буду говорити, приступимо до роботи. Сьогодні я вам пропоную помалювати метеликів. Метеликів чарівних, метеликів легких, метеликів ніжних, таких напівпрозорих. І ви можете собі після перегляду цього відео ви можете малювати трошки іншу композицію. Я пропоную сьогодні помалювати композицію з метеликів, яка буде зосереджена ось тут всерединці. У мене буде 4 метелики, і для того, щоб їх правильно намалювати, щоб їх побудувати, я спочатку олівчиком побудую їм якби кожному по хатинці. Тобто це будуть такі чотирикутнички, верхня частинка у чотирикутничків буде ширшенька і нижня буде вущенька, тому що верхня частинка це будуть більші крильця, от, нижня частинка це будуть менші крильця. Отже, довго гаяти часу не будемо, приступаємо. Десь ось у мене, наприклад, середина аркуша, і трошки вище середини я починаю так збоку промальовувати свій чотирикутничок. Ось я вам покажу. Зараз намагаємося робити це якомога легше, не надавлювати. Ось я зробила, поки що перший метелик у мене буде летіти прямо рівненько вгору, і з нього я й почну. Так? І тепер я ділю навпіл свою верхню частинку, щоб знати, де в мене буде животик, бо животик буде посередині. От. І тепер, відповідно, на однаковій відстані від цієї середньої лінії, приблизно на однаковій, я роблю на косину бокові сторони чотирикутника і будую основу.
Зробила. Тепер наступний метелик. Наступний метелик в мене буде летіти до цього метелика, так? І їхні крильця будуть переплітатися. Отже, я малюю спочатку, показую, ось у мене верхні крильця будуть. Тепер знов я ділю навпіл, уже не рівно, а отак трошки на бочок, бо метелик буде летіти в сторону. Так, і от у мене є вже хатка для другого метелика. Тепер третій метелик, він повинен якось з'єднувати цих двох метеликів, тому що я хочу, щоб у мене композиція була пов'язана, щоб всі вони були один з одним зв'язані. І от тому крильця верхні третього метелика у мене будуть з'єднувати нижнє крило правого і нижнє крило, ой, правого верхнього і нижнє крило ось цього, що в бік летить. Отже, я зробила, знову поділила навпіл для животика. От. Лінії ці умовні, в принципі, я зможу навіть трішечки вийти за них. От. І ось так. І останній метелик у мене буде якби закріплюючий метелик. От він буде до них приєднуватися, але більш рівніший теж. Тобто я починала з рівнішого і більш рівнішим я завершую свою композицію. От він за ними летить. Теж животик тут позначаю, де йому. От так я зробила. Все, хатки для метеликів у мене готові. Далі ви, так як ви ще, можливо, десь можете помилитися або щось передумати, коли будете малювати метелики, значить ви продовжуєте користуватися простим олівчиком. Я вже зразу візьму гелеву ручечку і зразу почну працювати гелевою ручкою. Першим ділом я буду малювати, звичайно, животики метеликів, тому що до них будуть кріпитися крильця. Посерединці відступаю зверху і знизу приблизно однакову відстань. Зверху трошки більше можу. І от біля оцієї своєї лінії я промальовую от таке очко або огірочок. Від цього очка, у цьому очку я знаходжу серединку тулуба. Це тулуб, я знаходжу серединку. Позначила собі. Ось зараз я трошки збільшу, щоб вам гарно було видно. Отак от. Позначила собі серединку цього тулуба, і тепер від цього тулуба я роблю дужечку до кінця мого чотирикутничка вгору. Так само я роблю до кінця сюди.
Крильця я буду малювати різні, приблизно у всіх метеликів, от трішечки, а ви будете обирати, які вам підходять. Так, тепер далі, від трошечки нижче від цієї серединки, я знову роблю поміточку. Це буде низ верхніх крилиць. І от що я роблю? Я отак от роблю це ось так. І тепер промальовую сюди крильця. Знову, от я хочу, щоб у мене було це крильце таке фігурне. Ви собі оберете, тут можете якої хочете форми робити. Зробила я крильця ці. Тепер мені треба нижні крильця. Нижні крильця відходять від оцієї нижньої частинки, де кріпиться верхня. Ось бачите, отсюди. І відповідно звідси я промальовую вже якесь таке фігурне, зараз красиве крильце сюди. І ось з'єднала. Можна знову ж таки фігурненько робити. І знову ось у мене йде так і сюди. Якщо ви будете малювати простим олівчиком, то вам це буде легше. Отже, у мене вже метелик практично готовий. Я зроблю йому ще вусика тут, сюди і все. Можна трошечки десь потовщити його, тулуб, наприклад, потовщити. Чому гелевою ручечкою зразу малюю? Тому що, по-перше, мені, якщо я зразу нею малюю, гелева ручка не буде розтікатися, підтікати, розпливатися під дією акварельних фарб. І я зможу, мені не потрібно буде час чекати якийсь для того, щоб висохли мої акварельні фарби. Отже, я десь попіднаводила. Якщо у вас лайнер чи лінер, він трошки товщий, можливо, ніж моя ручка, це теж буде добре, буде непогано, вам не прийдеться, так якось я роблю, наводити. Тому що видно трішки, як я навожу. Так, є, один метелик у мене є. Тепер я переходжу до наступного, ось до цього. Якщо вам зручно малювати рівненько, ви можете собі ось отак його перевернути. І знову ж таки, я відступаю для ріжок і роблю животика. Можна внизу животика зробити ось йому ще такий там хвостик якийсь, чи там лапки, можливо, будуть. Тоді дві, напевно, якщо лапки, то дві. Зробила. Тепер знову посерединці роблю я наміточки. Ось зробила посерединці тулуба. І знову що я роблю? Я роблю дужечку сюди і дужечку сюди. От так от вписала в свою хатку. Далі я роблю наміточки трошки нижче, собі помічаю. Це місце, куди будуть сходи, де будуть закінчуватися мої Крильця верхні. І звідки потім будуть починатися нижні. От тепер я хочу зробити отаке крильце, наприклад. От так от. І тут я теж так само роблю. Ви можете робити це простим олівчиком, тому що вже ручечку не витриш, як намалювала, так і намалювала. А от олівчик можна витерти. І тепер мені потрібно що ще зробити нижні крильця. От я і роблю нижні крильця. Відповідно, раз верхні у мене такими хвильками, то й нижні я теж зроблю такими хвильками. Є. Можна зробити візерунки якісь на крильцях, от, тому що вони такі є, такими перетинками, коли подивитися на метелика. Да? От. І от знов я роблю ріжки метеликові. Якщо він летить і махає крильцями, то, звичайно, може тут від нього відходити якісь там певні ще повітрячко відходить, да? Можливо, там якісь крапочки летять, щось таке можна допридумати, можна не придумати. Так, зробила. Тепер наступний перевертаю, так? Наступний теж робимо знов із тулуба. Може бути тулуб ось такого варіанту, тобто повністю зафарбований він може бути у мене. Да? І ось тут такі маленькі ріжки, тому що метелики ж бувають різні, правильно? От я цього хочу зробити із маленькими ріжками. От. І знову ж таки, який би тулуб не був маленький, які б ріжки не були маленькі, ми вирізняємо серединку, робимо до краю дужечки і далі вже малюємо крильця. Ось оцей у мене буде отакий, наприклад, більш дрібніші хвильки. Тобто я кожного собі можу якось вимальовувати. Ви, можливо, придумаєте собі якісь інші цікавіші метелики. Знову ж звідси в мене буде починатися. І от я так придумала. Головне, щоб у вас обидва крильця були однакові. От так от. О, красиво вийшло. Ще раз повторюся, якщо ви... Ось тут можна там крапочок якихось додати, наприклад. Чому я це все роблю гелевою чорноручкою? Тому що далі я буду давати колір уже акварельками. От. О, ось такий у мене ще метелик. Я можу тут отак йому якось зробити. Можливо, ще ось тут якось на крильці тут він махає. Тут не зроблю, бо на цього він вже махне. Так, і тепер знову я повертаюсь до останнього метелика. Так. І от починаю вже робити останнього метелика.
Тут взагалі, ось, наприклад, зроблю довгенький такий худенький тулуб. Так як люди є різні, так і метелики різні, правильно? Знову я позначаю, можу посерединці, можна трошечки вищенько. І тепер я роблю йому, до вусиків у нього нема, тому я йому на крила зроблю ось такі вусика, вусаті крила. Ось отак я. Так. Тепер від цих вусатих крил, так я роблю, куди я буду спускати їх, я заокруглюю. І ось отак я тепер хвильками зроблю. Тобто я кожного метелика хочу зробити якось по-різному. Так, є. Зробила. І тепер залишаються в мене ще нижні крильця. Нижні крильця ми зробимо отакі, теж такі кругленькі. Головне тепер, щоб і це вийшло таке. Трошки, чуть-чуть не таке. Так. І, звичайно, тут теж у нас він може летіти там якось. Он. Від нього відходять такі якісь цікаві. Так, теж я зроблю йому ось такі ці, і, можливо, цього достатньо. Можна навіть ще ріжки зробити. Отак. О. Тепер я беру гумочку і витираю оці всі допоміжні лінії. Ви, як намалювали все простим олівчиком, якщо ви будете малювати акварельними фарбами, і у вас є гелева чорна ручка, то, відповідно, ви, так як я оце робила, зразу малювала ручкою, обводите по контуру олівця ваших метеликів. Якщо у вас нема гелевої чорної ручки, у вас є, наприклад, маркер якийсь, от, і ви не знаєте, напевно, чи він водостійкий чи ні, тоді вам краще просто зразу працювати акварельними фарбами, потім почекати, поки висохнуть фарби, от, і далі вже обвести просто по контуру ваших метеликів. Якщо ви працюєте кольоровими олівцями, то ви розфарбовуєте, а потім наводите, як вам хочете. Значить, зараз я вам продемонструю, як я буду вже розфарбовувати свою композицію. От якщо у вас акварельний листочок, ви, відповідно, для того, щоб красиво у вас всі кольори змішалися, ви змочуєте його водичкою. Ваша ручечка цього не повинна боятися, гелева. От. І при тому, при всьому, що я змочую не повністю все, а от центр більше, і, можливо, трошки, щоб воно туди розійшлося.
Небагато. У мене ручка трошки потекла, раніше не текла, це ж треба було почекати більше. Якщо у вас листочок дуже промокає, то ви просто берете і фарби розводите на палітрі і їх сюди додаєте. І от ви починаєте, от я хочу зробити у таких весняних жовто-зелених тонах. І я починаю із жовтенького кольору. От трошечки тако він у мене розтікатиметься. Жовтенький, я щось дуже люблю жовтий. Тепер я беру зелений, змішую їх ось так от. Так, і тепер я візьму насичений зовсім, можна сюди синій, до речі, додати. Я візьму такий бірюзовий. Якщо в мене десь стоїть водичка, пензлик у водичку висушили і забрали. Фактично у мене композиція майже готова, але вона трошечки в мене не чітка. Да? От так попливла. Я ще можу водичкою попідмивати, щоб отут у мене порозтікалося по листочку сюди, от сюди, от так, от, щоб у мене воно розтеклося. Ви можете обирати будь-які. Головне, щоб ваші кольори, коли вони будуть змішуватися, щоб вони були гармонійно змішувалися. Тобто ви не змішуєте зелений із оранжевим або з червоним, тому що вийде коричневий бруд. Ви, якщо берете от червону гаму, значить ви працюєте там червоний, жовтий, жовто-гарячий. Якщо ви берете якусь більш в бік фіолетовий, значить ви берете рожевий, там, фіолетовий, синій, блакитний, такий. Якщо ви берете, так як я, в бік зелених, значить жовтий, зелений, можна синього, до речі, сюди додати. І зараз от я спробую додати на це все синій колір. Я не знаю, що вийде, я собі на палітру трошки його викладу, так, щоб в мене було. І от я починаю більш його так тепер додати. Насичую. Десь я от хочу насичити, і я насичую своїх метеликів цим кольором. Колір неба. Да? Цього буде достатньо. Зараз вийдуть метелики патріотичні. І тепер хочу ще зелененького трошечки додати, більш от тут такий яскраво зелененький.
От ті відтінки, які в мене розпливлися, я їх залишаю, я їх не замальовую, тобто вони в мене є світліші, а от цим більш насиченим я його насипала. Тепер я хочу прикрасити ще свою композицію якимись такими красивими крапельками. І, відповідно, я не буду далеко відходити, я буду використовувати ті кольори, які я тут використовувала, але це буде більш насичено. От, і от я попробую, я набрала зеленого такого більш зелено-синього. І от я трішечки його так призамурзаю. Багато не будемо. Є. І можу взяти синього ще, тому що жовтого видно не буде. Можливо, я навіть і чорного ще візьму, ще я так не подумала. Зараз подумаю. Отак я ось трошки навколо зроблю таким синім. От, якби як зірочки. І спробую зараз трошки чорного. Трошки страшно, але хочу спробувати, дуже хочу спробувати. Чекайте, пальця витру. Він побачив, що мені страшно, і не хоче прямо йти. Каже, не бери, не роби. Але я така людина трошки впертенька, і тому де-інде, о, клас! Отут саме на них по одній лінії так зробимо. О, все. І цього буде достатньо для того, щоб моя композиція була закінчена. Хочу сказати, що таку композицію ви можете з неї зробити листівочку, можете оформити в рамочку. Тобто її сфер застосування її може бути дуже багато. От, головне, щоб ви дочекалися, поки вона висохне. От, і приємного вам проводження часу і цікавих акварельок.